Понеділок, двадцять друге квітня, в ефірі одинадцятий канал «Новини». У студії Євген Коптів. Вітаю вас. Підписуйтеся на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Над областю вранці збили ворожий безпілотник. Приземлили його у Дніпровському районі. Ймовірно, це був «Орлан десять». Вихідними росіяни знову тероризували Нікопольщину. Протягом неділі вісім разів атакували район. Тричі обстріляли з артилерії та скерували п'ять дронів «Камікадзе». Постраждала сорокасемирічна жінка. У стані середньої тяжкості її доправили до лікарні. Пошкоджені будинки, господарські споруди. Цієї ночі у Нікополі знову було неспокійно. Ворог бив з артилерії, люди не постраждали. Четверта доба після теракту у середмісті Дніпра. Жителі потрощеної п'ятиповерхівки оговтуються від ракетного удару. На місці працюють комунальники, вони ліквідують наслідки обстрілу. Детально із місця подій розкаже мій колега Владислав Авдієнко. Владе, вітаю, яка ситуація наразі і що відомо про стан постраждалих?
Вітаю, Євгене. Зараз ми працюємо на місці ракетного удару, який російські терористи нанесли по Дніпру дев'ятнадцятого квітня в п'ятницю. Тоді загинуло троє людей, ще тридцять п'ять зазнали поранень. Станом на сьогоднішній ранок у лікарнях Дніпра лишається четверо поранених. На місці ж удару частина шибок вже закрита панелями О С Б та плівкою. Прошу пряму мову.
Все убрали, все, э, жилсервис пять пришел, все позамерили, там, э, обили, помогли, так сказать. То есть э, оперативно работали. девятнадцатого числа у меня ушли с квартиры где-то часов в девять вечера.
Через шквальний вітер і масштабні руйнування верхніх поверхів на тротуар у дворі будинку обвалюється цегла і шматки даху. Попри це, на місці вже активно працюють комунальники. Вони обрізають аварійні дерева. Також за вихідні з двору будинку вивезли тони будівельного сміття. Давайте послухаємо.
В суботу вивозили дуже багато кирпича, двадцять камазів де-то вивезли. І зараз буде працювати Зеленстрой, зараз приїде вишка, зараз буде, буде продовжуватись робота.
На місці влучання вщент зруйновано десять квартир, ще сорок людей заявили про пошкодження. Жителі найбільш постраждалих осель намагаються врятувати бодай якусь частину речей, адже підозрюють, їхні квартири, ймовірно, розбиратимуть. Водночас мешканці під'їздів, віддалених від епіцентру влучання, повернулись додому. Щоправда, поки там немає світла і газу, тільки вода. Ми продовжуємо працювати на місці. Більше подробиць дивіться у наших найближчих випусках новин, також в моєму сюжеті. Євгене, тобі слово.
Дякую, це був наш Владислав Авдієнко з місця подій. Ми ж продовжуємо випуск.
Протягом ночі противник скерував на міста України сім безпілотників. П'ять з них знищила П П О. Також росіяни вдарили трьома ракетами по Донеччині. А через обстріл Б П Л А на Одещині є влучання по території фермерського господарства. Пошкоджено складські будівлі та сільськогосподарську техніку. Люди не постраждали. І визначальне для України рішення. Вихідними Палата представників Конгресу США підтримала виділення шістдесяти мільярдів доларів для України. Тепер законопроєкт має схвалити Сенат. Ці гроші підуть на оборонні видатки, бюджетну підтримку, економічну допомогу та захист кордонів.
Безперечно, ми використаємо американську підтримку, щоб зміцнити обидва наші народи і наблизити справедливе завершення цієї війни. Війни, яку Путін повинен програти. І я дякую всій команді України, кожному, кожній, хто працює і робить все, щоб наблизити цей результат.
Автотроща на Слобожанському проспекті. Унаслідок потрійної аварії постраждали два водія та пасажирка. Попередньо відомо, що дорогу не поділили легковики. Від потужного удару одна з автівок перекинулася на дах. Її кермувальниця отримала травми. Дісталося і водієві із пасажиром іншого авто. Наразі життю людей нічого не загрожує.
За попередньою інформацією, водій автомобіля Б М В допустив зіткнення з автомобілем Volkswagen Passat, після чого автомобіль Б М В в некерованому стані допустив зіткнення з автомобілем Renault, який рухався попереду в попутному напрямку. Внаслідок Д Т П травми отримали троє людей різної тяжкості.
У Дніпрі змії налякали відпочивальників. У деяких районах міста люди зафільмували їхні кубла. Цими відео діляться у соцмережах. Містяни застерігають один одного не гуляти узбережжями, аби не натрапити на плазунів. Зоологи ж називають таке явище зміїним весіллям. Чи насправді плазуни такі небезпечні? На одному з таких зміїних шабашів побувала й наша Тетяна Заєць.
Ось так, прогулюючись на власній присадибній ділянці або у парку, випадково можна зустріти змію. І якщо пощастить, ціле зміїне кубло. І відразу після таких зустрічей у соцмережах з'являються відео про навалу змій і про те, що вони нападають на людей. Однак, чи насправді вони такі небезпечні? Зараз ці питання ми задамо фахівцю.
Ага, ну я бачу так, я бачу.
Це гадюки?
Ні, це мало ймовірно.
Зоолог Олександр Пономаренко коментує відео масового скупчення змій і те, як відрізнити гадюку від звичайного водяного вужа.
Да, я бачу ви не побачите. А це як ломанулося, як перелякане, то це. У гадюки доволі контрастне забарвлення, там зигзагоподібна смуга видно. Крім того, змія Рухається досить швидко. І, е, ця, і дуже струнка. Це водяний вуж.
На початку весни соцмережі знову рясніють черговими відео про змії, про те, що їхні кубла городяни помітили у різних частинах Дніпра.
Переважно от водяні вужі, вони трапляються на накопичення каміння. Вони, на відміну від звичайного вужа, той любить зарослий рослинністю берег. А водяний вуж, він все-таки о, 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 свадьба.
Ось так виглядає справжнє зміїне весілля, розповідає старший науковий співробітник Дніпровського гірського заповідника особини, прокинулися після зимової сплячки і почали шукати собі пару.
Але всі-всі змії абсолютно безпечні. Коли отак експозиція, горбик, і там воно на нього сонце світить, вони на це, на це вигрібаються. Але при... вже зробили, так? В даному випадку в цій купі є декілька самиць, і самці, борючись один з одним, конкурують за те, щоб з нею спаруватися. Таке саме явище зустрічається у птахів, але коли пташині самці б'ються, це нам подобається. А от чомусь, коли самці змій борються за самицю, це наші не сприймають.
Це водяні вужі. Саме їх щороку фільмують дніпряни, бо протягом останніх двадцяти років вони отримали так звану постійну міську прописку, говорить Олександр Пономаренко.
Наїхати потім на оцю групу товаришів. Вони зараз потрошку будуть розбігатися ось. Це звичайний водяний вуж, натрикс теселата. Абсолютно безпечна змія, не отруйна, має, безумовно, якісь зуби, але ядовитих ікл немає.
Навесні рептилії вилазять зі сховищ і активно розмножуються, і абсолютно не несуть загрози людям.
А може, ми тоді ще не дождались, може бути, із-за того, що это. У водяного вужа, як і в будь-якого, як і в звичайного вужа, у очі звичайну круглу зіницю мають. А от у гадюки вони як у, як у кішки, там вертикальна зіниця ока, поэтому выжидает.
Якщо випадково натрапити на таку змійку, вона швидше за все просто втече.
Решил не рисковать. Ось ми розкриваємо пащеку, внизу в складці цей, ось, ось зуби. За, за них моя шкіра чіпляється, але тим не менше це зуби, які пристосовані виключно для того, щоб втримати маленьку рибку. Ну, в принципі, як ви бачите, що це не та історія, що от вам зараз змія кидається на вас і гризе просто-напросто як собака.
Жодних випадків агресії з боку цих плазунів не зафіксовано, говорить експерт.
Ну, давайте зараз підійдемо до цієї групи товаришів, які зайняті розмноженням. Трошки подивимося. Бачите, ось тут залишилися.
Вони частина нашої екосистеми, є санітарами водойм і потребують захисту.
Ой, ну одного залишимо ось. Ось о, типовий представник цього виду, більш молодий, ніж той, що попередньо ми брали. Навіть, бачите, він втратив частинку хвоста. Частину хвоста у нього могла відгризти, наприклад, як якийсь пес. Так і, в принципі, оскільки він полює в воді, його могла вхопити і щука. Плюс ще ось о, типова ознака – це помаранчеві плями на череві. Яскраві. У гадюки таких плям немає просто.
У Дніпрі у прибережних зонах живуть виключно вужі.
От вас.
Вони юрмляться в кубла ще й тому, аби швидше зігрітися на сонечку та почистити один одному луску.
А, вы его снимаете, да? Там они, безусловно, вибрацию человека отличают от вибрации автомобиля.
Їх часто плутають з гадюками, утім, вони насправді майже беззубі.
Поэтому какой-то все-таки они...
Ось на нас зараз можуть напасти? Ну, наприклад, я не побачила.
Ну, ні, вужі, безумовно, мають нормальний абсолютно зір. Вони бачать, що розмір об'єкта такий, що, скоріш, ми для них являємо небезпеку. Великих об'єктів уникають абсолютно.
Так чому тоді є випадки, коли говорять, що ось напала змія?
Ну, о, змія буде кидатись на людину в тому випадку, коли їй нема куди тікати. Причому може і вкусити, але при тому слід зауважити, що водяний вуж має занадто слабі зуби для того, щоб прокусити шкіру людини повністю, максимум трошки пошкрябати і все. Це, скажімо так, з боку змії це жест відчаю.
Так звані зміїні шабаші – явище тимчасове.
Таких кубл це не так багато.
Відбуваються вони щороку у квітні і тривають всього кілька днів.
Паривання вот такое, то тут, конечно, и придут.
Потім плазуни розповзаються і активно полюють, від'їдаються після зимової сплячки.
Да.
Тетяна Заєць та Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Не, вибрация от машин тут вы правы, вибрация.
І наразі ця вся інформація від журналістів одинадцятого. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок і коментуйте події. На все добре і бережіть себе.